Так, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народилася я, Харківська школа сто двадцять чотири. Чи замислювалися ви, з чого починається школа? Хтось скаже з першого дзвоника, хтось з букваря і прописів. А мені здається, що школа починається з директора. Учень заходить до класу, не замислюється, скільки людей працюють для нього. Щодня творчі, фізичні, духовні енергії багатьох людей зливаються воєдино, щоб дитині в школі було комфортно. Нота кожного є складовою загальної неповторної мелодії. Тоді вона звучить, а диригентська паличка в руках директора. Першою відчинила мої двері Кривоусова Валентина Федорівна. А з вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року мною керувала Соболенко Інга Михайлівна, яка передала мене в міцні чоловічі руки Нартова Віктора Васильовича. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року мною керувала Філіпова Тетяна Анатоліївна. Протягом двадцяти трьох років мною опікувалася Київська Валентина Володимирівна.
Щиро вітаю вас, мої шановні друзі. Вітаю вас зі святом, яке є і моїм святом. Бо моя дружба зі сто двадцять четвертою школою почалася ще з школи номер п'ять міста Харкова, де була директором Валентина Володимирівна Київська. А потім уже з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року ми стали продовжувати наші зустрічі і дружбу уже в школі номер сто двадцять чотири, де Валентина Володимирівна була призначена директором. І уже в листопаді я виступала в школі, в мене були зустрічі, і потім в цьому ж році, наступного року, я була на випускному. І це стало традицією. Я щороку була на випускному в цій школі. Я знала всіх вчителів, я знала багатьох учнів і була не тільки захоплена, а я заздрила цим учням, тому що Такі вчителі, які не тільки високофахові, які мають глибинну внутрішню культуру, які мають знання і досвід, і які хочуть зробити своїх учнів саме людьми розвиненими, високодуховними. І їм це вдавалось. сто двадцять четверта школа дала мені багато друзів. Це і колектив школи, і директор, і Раїса Іванівна Чорновол-Ткаченко, і випускники сто двадцять четвертої школи. Сьогодні я подарую вам вірша, написаного до цього дня. У жовтні листя жовте біля школи і передзвін дитячих голосів. Ніхто цього не забува ніколи. Ці спогади дитинства вічний спів. Куди б не занесла нас власна доля, думками повертаємось не раз до дошки, парти, вчителя край столу. Це найбезпечніший для всіх нас час. Я бажаю вам всім безпечного часу, щоб була перемога, і ми всі разом з вами жили в радості, мирі і добрі. Обіймаю вас і святкую разом з вами.
Шановний Сергій Петрович, члени педагогічного колективу, гості, учасники ювілейного дійства. Півстоліття – це знаменна дата. Сьогодні хочу зазначити, що майже половина її припадає на термін керівництва закладом освіти Валентиною Володимирівною Київською, відмінником освіти України, депутатом чотирьох скликань Салтівської райради. Її праця відзначена грамотами від районного, міського, обласного до міністерського рівнів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році її було призначено на цю посаду як одного з творчих і успішних керівників району в галузі освіти. Креативність, талант конструктивного управлінця сприяли тому, що сто двадцять четверта у дві тисячі п'ятому році стала закладом-переможцем в обласному конкурсі «Школа року». У дві тисячі десятому році перша в місті Харкові отримала статус «Школа рівних можливостей», започаткувавши інклюзивну освіту. Колектив не зупиняється і у дві тисячі дванадцятому році входить до складу ста кращих шкіл України як флагман освіти.
У цей святковий день, шановні колеги, бажаю вам невпинного руху вперед, успішного здійснення всіх планів і задумів, а підґрунтям щасливого життя та плідної професійної діяльності хай буде міцне здоров'я, серце, сповнене любові й добра, натхненна думка і щирі почуття. Нехай життя кожного з вас буде світлим і радісним, як цей святковий день. А дружні привітання додають наснаги у скарбничку вашої душі. Нехай шана ваших учнів і колег буде подякою вам за плідну працю, чуйність, уміння творити добро. Щиро бажаю невичерпної енергії, натхнення, оптимізму і нових здобутків. Залишайтесь завжди працьовитою, відданою і випробуваною командою однодумців. Нехай вогонь ніколи не згасає, а пламеніють і горять яскраво ваші помисли і ідеї. З великою повагою і любов'ю, Раїса Іванівна.
Я дуже чітко пам'ятаю перше вересня дві тисячі десятого року. Це був особливий день для дітей на колісних кріслах, які раніше могли вчитися тільки вдома. Того дня вони вперше прийшли до школи, щоб почати здобувати знання разом з усіма учнями закладу. Для них це був не просто новий навчальний рік, не просто свято. Це був початок нового життя. І саме сто двадцять четверта школа відкривала їм можливості отримати гарну освіту й далі жити активним, цікавим, яскравим життям. Тому для нас сто двадцять четверта школа – це не тільки інклюзивна школа. Ми називаємо її школою рівних можливостей. І я хочу привітати школу з прекрасним ювілеєм, побажати подальшого розвитку й процвітання. Нехай відкриється ще більше нових різноманітних можливостей для всіх її учнів. Я щаслива і горда, що в місті Харкові є така школа. Частина мого серця назавжди належить їй. З днем народження!
Щастя має багато відтінків, і кожен щасливий по-своєму. Я щаслива, бо працювала в колективі однодумців, яких об'єднала наша сто двадцять четверта школа. Скільки ми пережили радісних моментів разом, і завжди наші серця билися в унісон. З ювілеєм тебе, школа! Розвивайся, впевнено йди вперед, залишайся завжди такою яскравою і неповторною гордістю Харкова.
Валентина Володимирівна передала естафету керівництва Пастуховій Юлії Володимирівні, на плечі якої лягли перші дні війни. Але вона міцно трималася сама, підтримувала колектив і допомагала нужденним.
Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов.
У цей скрутний час, коли в своїх стінах я зігрівала і оберігала людей від ворожих куль, вагому допомогу надавали харківський міський голова Ігор Терехов, голова адміністрації Салтівського району Олексій Топчій, начальник управління освіти адміністрації Салтівського району Лариса Карпова, а також волонтери і мої колишні випускники.
Рідна школа, ми з тобою знайомі не один рік і навіть не одне десятиліття. І завжди для всіх ти була лагідною і привітною, затишною і гостинною. І як же боляче бачити тебе зараз пораненою і такою схвильованою. Але в тебе є душа. І вона живе. І я вірю, що незабаром до тебе повернуться рідні для тебе люди, які зігріють твою душу. І коридорами твоїми знову буде бігати весела дітвора. Рідна школа, з ювілеєм тебе! Міцного тобі поступу до нових звершень під мирним небом України.
Коли я, як і вся Україна, опинилася в скрутному становищі і майже втратила надію на відродження, директорка департаменту освіти Харківської міської ради Ольга Деменка передала мене у міцні чоловічі руки. І тепер у мене є син. Він молодий і цілеспрямований, енергійний і толерантний, наполегливий і амбітний. Упевнена, Макеєв Сергій Петрович не тільки продовжить справу попередників, але й стане надійним захистом для вчителів, дітей та їхніх батьків.
Наш навчальний заклад поступово відновлюється. Оживає зимовий сад, в ньому буяє зелень і квітнуть троянди. Сяє чистотою паркет, утеплені фасад та вікна закладу. Повертається життя в актову залу. Кабінети чекають дітей. В них розставлені парти та шкільне обладнання. Вчителі готові зустрічати своїх учнів, розпочинати навчання в приміщенні ліцею.
Навіть їжачок засумував та чекає на повернення своїх учнів. Нещодавно, задля уникнення пожежі, перед входом в електрощитову було встановлено металеві двері, які відповідають всім вимогам техніки безпеки. Але війна, на жаль, ще не закінчилася. І ми обладнали в навчальному закладі укриття, тож будь-якої хвилини ліцей готовий екстрено прийняти не тільки учнів та їх батьків, а й тих жителів мікрорайону, котрі бажають сховатися від ворожих снарядів. У цей важкий час є люди, які постійно допомагають ліцею. Велика подяка депутату Харківської міської ради Олексію Вікторовичу Артикуленку за допомогу у вирішенні усіх складних питань. Ми віримо, що попереду наша перемога, і ця віра допомагає нам впевнено дивитися в майбутнє, з гідністю долати всі труднощі, надихає нас на нові звершення.